Всім доброго дня! Записуємо навчальну сесію з косметикою P S H. Зупинимося на чотирикроковій системі догляду за шерстю тварин та доглядом за шкірою тварин. Чому потрібно звернути увагу на косметику P S H і які є нюанси в її використанні? Наш бренд – це, звісно, догляд за шерстю та шкірою домашніх тварин з косметикою, з косметикою P S H Pet Skin Health Care. Компанія заснована інженером-хіміком Мігелем Ангелем Солером в Іспанії, має шістдесятирічний досвід виробництва спеціалізованої косметиці. Команда складається з професіональних грумерів, ветеринарних лікарів, лаборантів, хіміків і, звісно, людей, які безпосередньо працюють з цією косметикою, широкої, широкої лінійки споживачів цієї косметики. Є певний діапазон протоколів використання косметики для грумерів. На цьому сегменті, на цьому аспекті ми і зупинимося з вами. Ви повинні знати і розуміти, що компанія P S H регулюється Міністерством охорони здоров'я, що зобов'язує працювати по найвищим стандартам якості. Це гарантує, що всі абсолютно виробничі процеси та вся сировина, яка використовується для виробництва косметики, відповідає чинним нормам. Тобто це гарантія якості, дотримання санітарних стандартів, продукти протестовані та підтримуються професіоналами, абсолютно повний асортимент цієї продукції. І, звісно, що це професійне рішення. Тобто ми задовольняємо абсолютно всі потреби домашніх улюбленців, професіоналів та клієнтів, дбаючи про навколишнє середовище. Є шикарні лабораторії, де проводять лабораторні дослідження на склад цієї продукції, розробляються нові формули, нові параметри шампунів, щось додається. Ви повинні знати, і, можливо, це буде один із пріоритетів в вибору користуванні косметикою P S H. Наприклад, такі аспекти, як що продукти, які зливаються в каналізацію, є абсолютно екологічно чистими. Тобто косметика P S H, вона не забруднює навколишнє середовище.
Рецептура створюється із натуральних продуктів. При, при виготовленні косметики не використовуються катони і парабени, які є поширеною причиною алергій та проблем зі шкірою. Косметика виробляється без силікону, оскільки він є матеріалом, який перешкоджає поглинанню волоссям натуральних компонентів косметики, тому що створюється ну, цими силіконами певна така плівка, яка шкодить волоссю. Барвники продуктів складаються з натуральних інгредієнтів, що використовуються у формулі. Абсолютна косметика не має інгредієнтів тваринного походження, всі компоненти рослинного походження. І при виготовленні цієї косметики вона не тестувалася на тваринах. Е, і тому, чому, враховуючи ці всі плюси, е, варто обрати косметику P S H? Е, тому що це повне здорове, повна здорова співпраця між професіоналом, між грумером і власником хатнього улюбленця. І тому компанія P S H має три лінійки. Це лінійка для грумерів, яка йде в великих об'ємах, і це концентровані продукти, які необхідно додатково розводити. Потім це дуже широка домашня лінійка, яка розрахована по всім типам шерсті, забарвленням, додатковим проблемним моментам, такі як заковтунення або е, тварини, які схильні до алергічних реакцій. Е, широка лінійка парфумованих продуктів, а також, що дуже важливо, і цей напрямок також постійно розвивається, це лінійка HEALTH, тобто лікувальна косметика, в яку додається вже продукти, направлені на профілактику і е, лікування певних дерматологічних проблем. Е, які є нюанси використання е, косметики P S H? Е, ми маємо дуже зручні і е, корисні протоколи використання. Ви знаєте, що е, для того, щоб отримати максимальний ефект від діючих речовин, є е, шерсть тварини потрібно для цього підготувати, тобто змити основне забруднення, пил, бруд, е, масла, грязь навколишнього середовища. Потім ми шерсть насичуємо корисними речовинами і е, купаємо тварину е, в тих шампунях, які е, ідуть або для забарвлення, підсилення забарвлення, або працюють на спеціальний тип шерсті тварини. Тобто, перший крок – це ми використовуємо базові шампуні для повного очищення шерсті від, від бруду і підготовлюємо шерсть до спеціальної другого кроку косметики, вже направленого для спеціального типу шерсті. Тобто крок один – це базовий, крок два – це косметика, для, яка враховує вже тип шерсті і забарвлення. Крок третій – це маски і кондиціонери, які, звісно, також підбирають за типом шерсті. І крок четвертий – це щоб нам закріпити результат попередніх трьох етапів. Ми використовуємо спреї, муси для закріплення, захисту від сонячних променів, сироватки для кінчиків. І це вже є такий фінішний етап. Які продукти ми можемо віднести до базового чищення? До базового чищення відносяться продукти. Це всіми наш улюблений Essential шампунь, тобто Kiwi Lover, який іде в п'ятилітрових і в літрових об'ємах. Також до базових шампунів відноситься Aloe Lover, який іде в п'ять літрів і в одному літрі. І до базового шампуня ми можемо віднести Horse Lover, який іде з біотіном, рекомендується для коней і собак. До речі, я його дуже полюбляю, як він працює на собаках, це просто чудово. І для котиків базовий шампунь Cat Lover, зволожуючий. Також до базових аспектів підготовки шерсті перед купанням ми можемо віднести двохфазний кондиціонер для розплутування, розчісування ковтунів з кератином. Це дуже популярний продукт, за нього величезна кількість шикарних відгуків, тому що його рекомендується використовувати перед купанням для того, щоб розплутати ковтуни і потім вже переходити до базового купання. Переходимо до другого кроку. До другого кроку ми вже можемо використовувати і додавати ті шампуні, які е, спрямовані на тип, той чи інший тип шерсті. Довга шерсть, коротка шерсть, е, кучерява шерсть, жорстка шерсть. Для цього, звісно, у нас є шикарний також е, пропозиція від компанії P S H. Це, наприклад, для довгої шерсті йорки авокадо, які підходять для довгошерстних йорічків і мальтезе. Це наш чудовий Куїна Energizer, який йде з хініном, текстурірований. Це Валюмен шампунь для надання об'єму, шовк два в одному шампунь з кондиціонером Silk. Звісно, що це керааргановий шампунь, Сіавіт шампунь антисеборейний. І також це протипаразитарний шампунь, якщо, звісно, у тваринки є паразити. Тобто по різним типам шерсті ми можемо використовувати цей шампунь. Потім третій крок у нас використання маски або кондиціонера. Тобто є, знов-таки, найпопулярніший продукт – це наш Revitalizing кондиціонер Tangle Free, який іде зі змиванням, він дуже пом'якшує шерсть, полегшує розплутування і, ну, гарно наноситься, це концентрат також. Потім є шикарна нутріколагенова маска. Значить, вона надає дуже гарного об'єму шерсті, насичує її колагеном. Це продукти, які змиваються. І є продукти масочки, які не змиваються. Це біопротеїнова маска і кераарганова масочка. Це концентрати, і вони не змиваються. І потім фінальний четвертий крок – це ми вже наносимо спрей, фіксуючий спрей, або валюмен, спрей для об'єму, або спрей антистатік, який там додатково будуть захищати наше, ну, волосся наших клієнтів, собачок. І також це може бути арганова сіра, арганова олія і сіра сироватка для захисту кінчиків хатніх улюбленців. Тобто такий дуже простий чотирьохкроковий метод використання косметики P S H буде надавати шикарного ефекту, шикарного результату. І також далі в наступному відео ми зупинимося, як використовувати косметику P S H для цуценят і будуть певні поради для грумерів. Тому в цьому, в цьому відео ми розібрали чотири кроки використання косметики P S H і чому саме потрібно обирати цю косметику. В другому відео ми зупинимося вже по цуценятам і будуть певні поради для грумерів. Тому побачимось!